Дорогі християни, дорогі діти Божі, разом з вами в цей чудовий час, недільний час, де ми всі в молитвеному домі, хочу сказати слава Богу! Знаєте, співаючи оці псалми, яке велике благословіння в душі, в серці людини, яка сьогодні може сміливо сказати: Ісус, мій Господь. Величайшее благословення, амінь, коли твоя душа, твій дух, амінь, коли можливо з твого нутра ось це виривається: Ісус, ти мій Господь. І я би бажав, щоб сьогоднішнє зібрання, воно послужило для нас благословінням, щоб кожен із нас ми щось взяли. Знаєте, можливо, немічні Propovedi, незначні, але мудра та людина, яка ізвлікає, яка ізвлікає із нічтожного що? Цінне, дорогоцінне, амінь. Вона складає в свою скарбничку і своє серденько ці слова, які в життєвій долині, ну, в долі твоїй або моїй, прийде время, вони допоможуть нам. Нехай Бог благословить нас. Я буду читати декілька місць з Божого Слова. І ось цей віршик, він настільки, знаєте, ну, тривожить мене, тому що група, яка також співала, і в деякій мірі ці слова, е, ну, випробовування, знаєте, ці утиски, ну, ця давка інколи, яка приходить на життя тої чи іншої людини, як важливо в той момент зберегти віру. Як важливо в той момент зберегти, знаєте, те, що посаджене, те, що, можливо, молились батьки і так далі, щоб в твоєму і в моєму серці воістину ми зберегли, ми сохранили і пройшли, і встояли, і були переможцями. І знаєте, є багато е, місць із Божого Слова, але давайте ми заглянемо в книгу пророка Ісаї. Я розмишляв над цим віршом, наразі я вже звертався до нього, прочитаю його в українському перекладі. Ми читаємо так. двадцять шостий розділ книга пророка Ісаї, третій вірш. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Знаєте, читаючи цей вірш, особо цей переклад, російський переклад каже «твердого духом». Я би хотів ось коротенько звернути свою увагу, знаєте, тому що наше життя і ось ці утиски, а Біблія говорить про людину, яка є в повному спокої. Біблія говорить про людину, яка надію свою покладає на Бога.
Для чого я особисто приходжу в молитвений дім? Я собі задаю запитання також і для вас. Ми йдемо в дім молитви, тому що ми знаємо, будуть пісні, і в цих піснях ми будемо прославляти Бога. У цих піснях в своєму серці ми будемо величати того, хто створив небо і землю. Амінь. Тобто ми будемо приносити подяку, ми будемо хвалити, ми будемо приносити йому плод. І в той же самий момент, в той же самий час ми будемо збудовувати самих себе. Назідая себе, збудовуючи себе. Знаєте, неможливо мати повний спокій, не маючи назідання. Я звертаю свою увагу на слова Ісуса Христа. Він дивився на людей, які були змучені, обтяжені. І він бачив, що ці люди не мали спокою, ці люди не мали мира, вроді би вони ходили в двори Божі, тобто в дім Божий, во времена Ветхого Завета ми читаємо. Але коли прийшов Христос, Він каже, прийдіть до мене. Каже, прийдіть до мене, дорогий друг, дорога сестра. Можливо, ми віруючі ходимо на зібрання, але немає спокою, то мені потрібно йти до Христа. Амінь. Прийдіть до мене, я є той, який заспокоює. І коли прийдуть труднощі, і коли прийдуть проблеми, то ти вже зможеш стояти, тому що твоя надія не на свої власні сили, на емоції, але ти знаєш, що твоя надія на Господа. Ми цей віршик не залишаємо, але паралельно ми прочитаємо книгу пророка Даниїла і візьмемо шостий розділ, дивіться, одинадцятий вірш. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, від якого в його горішній кімнаті були відкриті двері в бік Єрусалима. І тричі на день він схиляв, схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога. І дуже важлива думка, основна думка, є, знаєте, яка пов'язана з твер, ну, із е, людина, яка от береже свої наміри, незмінний в намірах. Ми читали з книги пророка Ісаї, незмінний в намірах, тобто людина, яка тверда в своїх помишленнях, в своїх думках, людина, яка має е, ту правильну позицію, має правильні думки і каже, як він зазвичай і робив до цього. Як він і зазвичай робив до цього.
Ми говоримо про людину, яка почула і, можливо, прочитала, побачила. Є указ, який підписаний. Якщо я сьогодні склоню свої коліна перед вічним живим Богом, мені буде смерть. Ну це Даниїл, був підписаний указ. Знаєте, коли група заспівала цю пісню, «О Боже, дай сили віру свою зберегти». Я не знаю, що нас чекає завтра, післязавтра. Але нехай цей крик, нехай ця, знаєте, ось вопль в наших серцях, в наших душах, щоб насправді ми завжди молилися: Боже, дай сили пройти, Боже, дай сили встояти, Боже, дай сили, амінь, тому що без Бога ніхто із нас не устоїть. Тобто людина, яка впевнена не в собі, а в Богі. Знаєте, ну що ми, чим ми зайняті? Ми чули, була така думка, чим ми зайняті? І ось якщо ми дивимося на Даниїла, ось ця думка, як зазвичай він це робив? Це була звичка, це була добра привичка, це був добрий намір. Тобто, повертаючись ще раз до книги пророка Ісаї, як я читав, незмінний в намірах. Російський переклад твердий духом, незмінний в намірах. Тобто людина має правильну позицію. Вона знає, що півдесятої вона вже має сидіти. Можливо, не півдесятої, а набагато раніше, прийшовши. Це добрі наміри. І ці наміри, вони для слави Божої, для твоєї і для моєї збудови. Я знаю, що тут буде прославлятися Бог. І ми йдемо з благоговінням, ми йдемо в страх, і ми знаємо, що Бог буде говорити до мого серця, Бог буде говорити до моєї душі, незмінний в намірах. І дивлячись на Даниїла, я не знаю, як би я поступив. Ми кожен можемо собі задати те запитання, але ця людина, вона сміливо, безбоязненно, без страха склоняє свої коліна перед загрозою смерті, якщо навіть і помру. Не будемо читати про юношей, так? Але також, знаєте, коли перед ними це велич, величественний велик, істукан, і така загроза їхньому життю, якщо ви не поклонитесь. Ми знаємо, кому ми служимо. Дорогі християни, ми будьмо незмінні. Я сьогодні цей вірш хочу, ну, якби залишити для себе і для кожного із нас. Ми знаємо живого Бога. Амінь. Він відкрився нам в своїй любві, в простоті, і в той же самий час в величі ми осознаємо ангел Бога, которому я принадлежу. Знаєте, ось іщезла, каже Павло, надія на їхнє спасіння.
Але Павло, знаєте, отримав цю звістку, це об'явлення. Ангел Господній йому являється, і таке чудове откровення, ну, от він особисто отримує. І ось, якщо би не Бог, чи встояв би, чи преодолів би, ні, лише заслуга Бога. І апостол Павло чітко осознає: ангел Бога, которому я принадлежу, і Богу, якому я служу. Ми служимо живому Богу, і Він посилає силу і посилає свою благодать. І знаєте, дивлячися ось на це, людина, яка незмінна в намірах. Я так розмишляю, думаю, о Боже, та незмінний лише Ти. Лише ти, який незмінний в намірах по відношенню до людини. Він настільки милостливий і люблячий, тому що не хоче смерти грішної людини. Він хоче, щоб всі ми з вами отримали спасіння і досягнули цієї прекрасної країни, небесної країни, де вже ми не раз чуємо, не буде ні страху, ні печалі. Знаєте, час біжить, є багато інших місць, які я хотів би прочитати, але давайте зараз прочитаємо з, Єва... з Євангелія від Луки, якщо ще встигну, з Дії апостолів, де в двадцятому розділі ми читаємо про людину, яка свідкує про себе і каже, що я не знаю, що мене спіткає. двадцятий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірш, книга Дії апостолів, двадцятий розділ. Проте Святий Дух у кожному місці свідчить мені, кажучи, що мене очікують е, кайдани та муки. Знаєте, людина, яка отримала слово від Господа, що Дух Святий по всім городам, Він свідкує, Він говорить. І сьогодні Дух Святий свідкує, і Він говорить. Дух Святий, Він свідкує твоєму і моєму серці. Він оживляє слово, яке ти чуєш, амінь. І це слово, воно, знаєте, окриляє, взбудоражує, щось робить. І ти сидиш, і обов'язково ти і я, ми приймемо якесь сьогодні рішення. І нехай воно буде на користь, щоб і ти і я, ми залишилися незмінними нашому Богу. Ми будемо Йому служити, тому що ми є Його, ми є куплені Ним. І знаючи, апостол Павло, як і Даниїл, знаючи, що узи і скорби, кайдани чекають мене, можна би було, знаєте, зупинитися. Можна би було сказати, досить з мене. Я напроповідувався, я наевангелізувався, можна сказати, досить, я вже намолився. Іншими словами, досить, я вже находився в зібрання, та скільки можна? Ні. Поки дихання в твоєму житті. О ви, напоминаючи о Господі, що?
Замовкніть, ні, не умолкайте. Нехай ваша молитва, амінь. Знаєте, молитва, яка була в Даніїла, преклоняв свої коліна. Ось смиренне і сокрушенне серце. Преклоняв коліна. Я розумію, у когось болять ноги, коліна і тому подібне. Але ця людина, займаючи таке положення, такий сан, він преклоняв свої коліна, відкривав своє вікно в сторону Єрусалимського храма, і він прославляв Бога. Творця неба і землі. Він знав, що його життя в руках вічно живого Бога. І так же само ми читаємо про апостола Павла, де він свідкує про себе. Але я не турбуюся. Ось цей спокій. Твердого духом, незмінного в намірах, ти, каже, зберігаєш у повному спокої. Я бажаю вам і бажаю собі, щоб ваші наміри були незмінні у відвідуванні служіння, в молитві, в посіщенні хворих. Я не знаю, але кожен із вас знає своє призвання. Будьте незмінні. Знаєте, сьогодні ворог хоче зупиняти таких людей. Ви знаєте, коли Неємія починав відбудовувати стіни Єрусалима, то знаходилися люди, які почали угризати, які почали говорити: давай зійди, ми зустрінемося там в долині Оно. Но Неємія, він чітко і ясно е, говорив. Шостий розділ, третій віршик, він каже: я зайнятий. Я зайнятий, каже, великою справою. Ось ця маленька справа, яку ти робиш, вона для тебе має бути велика, тому що через це прославляється вічно живий Бог. Є люди, які будуть докоряти, можна було продати, ні. Можна було купити, ні. Вона приготовила, каже Ісус. Будуть осуждати, будуть критикувати, но ти знаєш, ти знаєш, ким ти покликаний, ти знаєш, в кого ти повірив. Звершуй справу Божу, молись, амінь. Будь твердий духом, будь твердий в своїх намірах. Але це не просто так. Це не за один день. Це моє, це ваше життя. Будьте впевнені, що Бог є з вами. Він веде, Він керує. Знаєте, багато місць, час біжить, не буду більше говорити. Але в той же самий час ми знаємо про нашого з вами Христа. Є така гарна думка, де записано в Євангелії від Луки, коли він уже почув, що приходить час відходу його, то він не обоявся, але сміливо пішов. І далі возвіщав е, те, що було йому е, дано від вічно живого Бога. Я ще раз хочу, щоб цей віршик Цей віршик, знаєте, з книги пророка Ісаї, насправді він тривожив моє і ваше серце. Будьмо незмінні, будьмо впевнені, будьмо непоколебимі, працюймо над своїм серцем, над своїм життям і не зупиняємось. Біблія каже про постійність. Тобто твердий в намірах – це людина, яка постійна в якійсь справі. Вона постійна в молитві, вона постійна в чтенні Божого Слова. Вона старається, вона прикладає зусилля, вона падає, але знов піднімається. Чому? Тому що Господь її веде. Тому що Господь дає їй сили. Тому що Господь є той, який розширяє її приділи і устрояє вірний путь для її життя. Тому нехай Бог благословить нас, а йому нехай буде слава. Амінь.